Навчання в Німеччині з параграфом двадцять чотири. Багато українців задаються питанням, чи можна вступати до університету або піти на Ausbildung, якщо статус Flüchtling або тимчасовий захист? Відповідь – так, можна. З параграфом двадцять чотири ви маєте право навчатися в університетах, проходити Ausbildung, відвідувати мовні та інтеграційні курси, а також брати участь у програмах професійної орієнтації та навчання від Jobcenter чи Agentur für Arbeit. Навчання в Німеччині буває двох типів – академічна освіта, тобто університети, технічні вищі фахові школи, практична Ausbildung або дуальна освіта, де ви одночасно працюєте і навчаєтесь. Щоб почати навчання, вам не потрібно змінювати статус. Але якщо ви отримаєте місце в університеті чи на Ausbildung, то з часом можна подумати про зміну статусу з гуманітарного на студентський або Ausbildungsaufenthalt. Це відкриє більше можливостей. Наприклад, отримаєте BAföG або зможете працювати більше годин. Але важливо все добре зважити. Іноді зміна статусу може вплинути на допомогу від держави. У наступних відео я розкажу детальніше, як вступити до університету з українським дипломом, як знайти Ausbildung, які існують безкоштовні мовні курси і як фінансувати навчання. Якщо це відео було корисним для тебе, підписуйся, щоб не пропустити нові важливі відео. До зустрічі на DASWICHTIG!